Монета України, штамп 21ДАМ, іменуємо шестиягодник. Виготовлялась монетка з латуні та алюмінієвої бронзи. Реверс монети має напис 10 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. І у третій, і у шостій ячейці, це коло букв К, у гронах по 6 ягід. Гурт монета має мілку насічку і реверс, аверс монети має зображення тризуба, напис Україна, внизу дата та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Ціна на сьогоднішній день такої монетки стартує від 3-5 доларів, в залежності від стану монети та підштампу. Є більш дорожчі екземпляри, зокрема, це з поворотом у 80 та 180 градусів. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.